Як доказ того, що ми незламна нація, як доказ того, що ми неодмінно переможемо, можу привести ще один приклад, що в 2022 році кількість людей, які зареєстрували шлюб, на 40% більше, ніж в 2021 році. Також на 23% скоротилось число розлучень. А це нові сім'ї, це нові можливості, це нові надії і це відродження нашої нації. Якщо взяти в цифрах, то більш ніж 1500 сімей побралися в цьому році. Тільки в місті Кременчуг шлюбів зареєстровано понад 1100. А загалом по Кременчуцькому району ця цифра сягає близько 3000 нових шлюбів. Ми вітаємо всіх, кого не зломили ці обставини, чия любов перемагає все. І це як доказ того, що ми неодмінно переможемо.